Доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Так, друзі, приходить пора, приходить літо, і потрібно все ж таки якось боротися з мухами, різними такими всякими цими шкідничками. Да? Минулі роки я використовував деякі препарати, але, сказати би, досягався лише результат на певний такий невеличкий період. І це, як би мовити, дивіться, я і мазав там, і вішав липучки, і була там ситуація із ЗВК. Але оце, коли ти щось робиш, да, коли щось ти пробуєш, ти доходиш до якогось певного знаменника. І зрозумів одне, що оці всі препарати, які десь мажуться, десь щось клеїться, десь щось, ну, їхня основна задача притягнути до себе муху. Але чомусь не стоїть питання про її, перш за все, знищення. Навіщо мені приманювати мух з усього краю для того, щоб у себе їх знищити? Хай вони отам самі борються зі своїми мухами, а я зі своїми. Тому все ж таки рішив я взяти інший препарат, новий. До цього часу, в принципі, я не бачив, щоб хтось його використовував. Поговорив я з представниками фірми Bayer, випадково фактично, і дійшли згоди. Дивіться, препарат називається Фендота 6КС. Оптимальний вибір для обробки проти синантропних комах, високоефективний інсектицид швидкої ударної та пролонгованої залишкової дії. Дивіться, є тут відповідна табличка, і виходить, на 10 літрів робочого розчину нам потрібно по мухах 50 мл препарату. Я ж все ж таки дам, як завжди, трохи більше, для того, щоб все це діло гарно обкропити. Получається, зараз буду приготовлювати розчин, наберу теплої води, залью у свій оприскувач, я тільки що його вже промив, да? І більш детально вам покажу, розкажу, що і як ми будемо робити. І, відповідно, з часом ми зможемо спостерігати, чи дійсно він наскільки ж працює, як воно. Тобто, основне призначення цього препарату — знищити. Не притягнуть до себе, а знищити. Якось так. Так, дивимося. Цей наш препарат Фендота. Що ще нам прислали? Ще є такий препарат Вертокс. Це, виходить, для знищення миш, щурів. Можливо, комусь буде цікаво. Бачите? Так. Це в них ініціатор. Мала таблетка для великого дерева. Ну, я так поняв, це підживлення для дерев. Ну, це поки нас не наскільки цікавить. Це туди, так, більш нічого не прислали. Так, а це Фендота, дивіться. Бачите?
В такому вигляді він вже рідкий, тобто його не потрібно. Але я думаю, все ж таки його краще буде розводити у теплій воді. Так, і дивимося. Завдяки швидкій надійній дії та широкого спектру застосування Фендота 6 КС є основним інструментом в професійному наборі рішень для боротьби зі шкідниками серед доступних на сьогоднішній день. Ну, будемо пробувати, я ж кажу, дивіться, бачите, це ось табличка, як його правильно розмішувати, розводить. І що саме основне для себе я прочитав, дивіться. У випадку середнього рівня наявності шкідників 25 мл засобу на 5 літрів води, а всього літра це достатньо на 4000 метрів квадратних. Да? У разі масованої навали шкідників, а також щоб забезпечити достатнє покриття забруднених або сильно поглинаючих і пористих поверхнь для оптимальної роботи засобів рекомендується використати подвійну дозу. Ну, те, що я і казав, я думаю, теж ми на 10 літрів води дамо 100 мг препарату і, я думаю, буде норм. Ну, попробуємо, бачите, Фендота. Знову ж таки, повторююсь, основне задача цього препарату знищити, не притягувати, як решта препаратів. Тому що в мене таке враження, що мій сарай, коли я ото обмазував усім, чим пробував, да, як наче з усієї вулиці зліталися мухи. Не із-за того, ну, а просто що я його помазав. Тому будемо пробувати ось цей новий препарат. Так, дивіться, налив спочатку трохи води, потім фендоти. І зараз решту воду виливаємо у наш оприскувач. І будемо максимально все обробляти, все приміщення в сараю, тому що треба це все діло знищити. Подивимось і з часом будемо дивитися, чи дійсно цей препарат працює. Будемо, як то кажуть, комунікувати із виробником і представником регіональним. Так, ми в сараї зробили робочий розчин, <clears throat> на 10 літрів дали 100 мг препарату. Тепер дивіться. Вон, бачите, сидять на вікнах, ну, самі основні їхні такі міста, ну, присутні трохи. Тепер ми беремо їм і даємо. Чик. Так, зараз трішки збільшимо форсуночку. Чик, ну пробуємо. Отак, норм. І гарненько так все обробляємо. Навіть ще можна збільшити. Обробляються місця масово їхнього, як то кажуть, дислокації.
Ну, подивимося, чи дійсно препарат цей працює, чи ні. Тоді ж уже ж будемо знову відео знімати про його ефективність. Чи неефективність, точніше. Все може бути. Зараз подивимося. Так, обробили ми все в приміщення всередині. Повністю, де можна, де самі, як то кажуть, і стіни, де їхні такі місця компактного розміщення. Да? <clears throat> Тепер також ми все це діло пройшли тут в свиноматок в цю сторону. Тепер пройдемо знаружі приміщення, по вікнах гарно прольємо. Ну і будемо спостерігати результат. Хто зна, получиться, не получиться, як. Ну, але ж все ж таки дали все по інструкції, дали їй знову ж таки більшу дозу. Подивимося, який буде від цього результат, від цього препарату. Буде поганий, відповідно, буде відповідне реагування у відео і розповсюдимо скрізь, що нема цей препарат, нема сенсу брати. Як то кажуть, мені не потрібні гроші за рекламу, мені не потрібно цього всього нічого. Мені головне, щоб препарат цей діяв. І я показую, якщо воно робить, я показую, що воно працює. Якщо воно не працює, то відповідно, ну, смисл мені показувати. Те, що, ну, розказую, що воно працює, але насправді воно жодної мухи не вбиває. Ну, подивимося, що цей скаже препарат. Зараз мухи такий період, воно трохи похолодало. Картошки кирдик моїй молодій. <clears throat> І мухи всі в приміщення ховаються, ховаються. Ну, ми їх зустрічаємо таким чином. Так, обробили ми зовні повністю всі входи, виходи, вікна з тієї сторони. Гарно все пролили. І оце як оприскував, вже згадав випадок. Коли оцей сарай будували, це до того, що, до чого я веду, що от якщо ви хочете, щоб у вас було все по совісті, ну, гарно все зроблено, то краще контролюйте і робіть самі, або робіть <laughs> взагалі самі. Ось ця перемичка, бачите, як лежить? І ця перемичка як лежить. Ну правильно ж перемички ставити. Більше ребро жорсткості, все як положено. Строїли ж мені цей сарай, добудовували, дивлюсь, ця перемичка лежить. Кажу, а чого ви її поклали? Та хто зна, поклали, та вже й поклали. Блін, а воно вже раствор схватився тоді. Я вже пізно тоді якось не звертав увагу, а тепер згадав оце. Поняли? То якщо ви щось таке робите, будуєте, то контролюйте.
будівельників, тому що не завжди. Ну, тут, бачите, чітко, воно ж ребро жорсткості, вона більше, ну, вона витримує більшу нагрузку. Вона і та, то, ну, нічого страшного там не буде, да? Але ж все рівно, якщо робить, то робить. Ну, якось так. Остався в мене ще розчин, і зараз ще всередині ще раз пройдемо, щоб, як то кажуть, досягти максимального результату. Так, друзі, поки я проходив приміщення, вже в нас є тут перші жертви. Бачите, гарненько їх видно. Тому я вирішив не спішити. Зараз піду ще інструкцію подивлюся, коли повинен почати діяти цей препарат. Хай ще підсохне, і ми, відповідно, ще раз тоді пройдемо. Бачите, оп, і все. Ну, надіюсь, все буде працювати. Зараз візьму інструкцію, почитаємо, чи є там написано таке, коли повинен діяти. І там в мене ще пару літрів залишилось розчину. Ми ще раз пройдемося в приміщенні. Бачите, і тут так само вже свіжачки. Ой, бачите? Чик. Спостерігаємо. Доброго дня, дивіться, яка ситуація. Срок опоросу ви пишете, да? І очікуєте опорос рівно на 115-й день. Але не завжди він відбувається рівно на 115-й день. Термін вагітності свиноматок він йде від 100 до 127 дня, тому в будь-який з цих днів вона може наводити. Да, зазвичай період опоросу це 114-116 день. І знову ж таки, ви там пишете, що молока немає. Поява молока неможливо свідчити і не завжди свідчить, що 100% буде зараз опорос. Тому ви за нею спостерігайте. Якщо там дійде, ну, що буде 118-й день від дня запліднення, я б вам рекомендував би вколоть би естрофан, подивитися добу, потім додати, якщо не почнеться, ще пів кубика, 0,5 кубика естрофану, і ще через пару годинок цитоцин. Якось так. Ну що, ефект є. Уже йдеш, трішки їх нападало, йдеш фактично, знаєте, і інколи чуєш звуки чик-чик-чик. Зараз в мене там ще пару літрів залишилось, зараз ще раз пройдемо всередині приміщення і будемо надіятись, що все ж таки якийсь час їх тут не буде. Наскільки, знову ж таки, стосовно препарату не пише, коли він повинен почати діяти, не пише, який час він захищає дане приміщення від цих всіх шкідників. Ну, будемо спостерігати і буду поетапно, періодично вам все це діло заснімати і показувати. Якось так. Добре, друзі, всім всього найкращого, а ми погнали далі працювати.